І так, в планах на сьогодні поговорити з Добронєга, отримати нове завдання від Юнігоста і ще дещо покажу.
Край, де я родився, край мій журавлинний, це перлина над старим Збручем. Я спішу до нього, де б не був далеко, похилюсь на батьківське плече. Дякую я долі за своє дитинство, за батьківську ласку, за тепло, за пісню колискову, ніжну материнську, за дитяче щастя, що було. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там садок вишневий розцвітав, там мене чекає вся моя родина, я на цю хвилину так чекав. Там, де рідна хата, там, де рідні стіни, там в саду черешенька цвіте. До батьків підійду, стану на коліна, рідним я подякую за все. А як повернусь я до своєї хати, серце важко в грудях запече.
Добронєга. Вона. Вітаю, чим я можу вам допомогти? Я. Добрий день, ви Добронєга, вірно? Приємно познайомитись, я Расімір. Вона. Вірно, приємно познайомитись, Расімір. Що привело вас до мене? Я їй. Юнігост сказав мені, що ви можете мене нагодувати, я тижнями не їв як слід. Вона. Ну це залежить від того, що для вас означає належне. Але я можу запропонувати вам що-небудь тепле і ситне. Я їй. Звучить більше, ніж вражаюче. Вона. Ось так, а тепер розкажіть мені що-небудь про себе, звідки ви знаєте мого чоловіка? Я відповідаю. Мені нічого сказати, я щойно прибув в долину у пошуках свого дядька Йордана. Не очікував, що пошуки закінчаться так швидко, якщо чесно.
Вона. О, так, він був другом Юнігоста, я пригадую зараз, що чула у нього були такі ж очі, як у вас. Співчуваю вашій втраті. Я. Це нормально, насправді я його навіть не пам'ятаю. Я про нього знаю з розповідей моєї матері. Вона завжди поважала свого старшого брата. Люто любила його і навіть коли він перестав відвідувати її. Вона. Судячи з того, що я чула, багато людей робили так. У ньому було щось особливе. Я відповідаю. Ага. Жорсткі черевики, так? Вона. Єдине взуття, що напов... про наповнення якого вам потрібно турбуватись, це ваше власне взуття, дитя. Кожен чоловік – архітектор свого стану. Я відповідаю. Спасибі, що сказали те, що мені потрібно було почути. Але не будемо більше про мене говорити, яка ваша історія? Вона. Я перебувала у мандрівній групі трубадурів. Мені так і не вдалося навчитись грати на жодному інструменті. Але я досить постійно співала. Наші мандри привели нас у долину, незабаром після смерті вашого дядька. Я досі пам'ятаю, як уперше побачила Юнігоста, в його очах було стільки смутку. Йордан був не просто його другом, а був частиною його самого. Група виїхала через кілька днів, я залишилась у присутності Юнігоста було щось таке, що дало мені зрозуміти, що моє місце поряд з ним. Ви, напевно, помітили різницю у віці? Я відповідаю, ні, не зовсім. Вона, що ви хочете сказати, що я виглядаю старою? Я відповідаю, у будь-якому випадку, схоже, ви були пов'язані узами любові, це приголомшило. Вона, так, можна сказати, так назвати, або сліпота, або дурість, можливо, осуд, як вам подобається. Я й відкручуйть, викручуйтесь, як тільки хочете. Ви сильно закохались в дідуся сумними очима, ви прекрасно знаєте це. Вона, так, іноді він мене дратує, як ніхто інший. Та от зараз не може навіть дихати без нього. Але не дозволяйте мені дуже м'яко ставитись до вас. Вам, напевно, є куди піти і що робити. Я й. Було приємно поговорити з вами, Доброньєга. Кожна секунда була справжньою насолодою. Вона. Ось я знаю тут трохи, але стане в нагоді на початку нового життя. В наші дні все варте монет. Моя відповідь. Я дуже ціную, але я не в пошуках благодійності, я впораюсь. Вона. Ой, не намагайтесь стати героєм. Чоловіки. Добре, тоді зробіть щось для мене.
Це буде не подаяння, а лише ваша перша оплата. Я їй. Я з цим можу погодитись, що вам потрібно? Вона. У селі є фермер, її звуть Ярогнєва. Зазвичай вона поставляє в таверню жито, але я вже давно нічого від неї не отримувала. Мої запаси майже скінчились, ви навіть не уявляєте, що буде з цими людьми, коли у нас закінчиться пиво. Я. Вважайте, що все вже зроблено. Поки ми говоримо про пиво, Юнігост просив мене захопити парочку. Вона, звичайно, ось. Я їй. Чудово, дякую. Він обіцяв розповісти мені кілька історій про Йордану. Вона, зрозуміло, у такому разі я їй ха-ха, спасибі. Все, віднести до Юнігоста овсяний єль. Знову орієнтування по компасу на знак оклику. Он стоїть вже до когось, чіпляється.
People from Hornica sometimes.
Юнігост, Юнігост, Расіміра. Я йому. Привіт, Юнігосте, перед вами гордий господар будинку з долини. І я повертаюсь з пивом. Юнігост. Справді, робота виконана добре. Гаразд, дайте мені можливість замочити горло цим бурштиновим і добрим і почати згадувати. Я знав Йордана двадцять два роки до його смерті. Він був моїм найкращим вірним другом, насправді братом. Я пам'ятаю день, коли ми зустрілись, ніби це було вчора. Мені було двадцять п'ять років. Я жив у великому місті Єленберзі, де я народився. Можна сказати, що я ненавидів це місце. Але все ж це був єдиний дім, який я коли-небудь знав. Може бути, коли-небудь я розповім вам про це побільше. У будь-якому випадку я був змушений подбати про себе. Так я і зробив. Єдине, що знав, крав. Я йому: ви були злодієм? Він: я був. І до біса хорошим, якщо можна так сказати. Набивати кишені було моїм хлібом з маслом. Я міг би вкрасти шматок стейка прямо з вілки, і ви навіть не помітили. Мене рухала не жадібність, а просте виживання. Але я б збрехав, якби сказав, що мені не подобався цей процес. Я йому: крадіжка, як і раніше, вважається злочином, незалежно від мотивації. Він: я б сказав, що ви захочете почекати і послухати ще трошки, перш ніж кинути мені виклик. Я йому: вибачте, продовжуйте. Він: у нас був щорічний фестиваль в Веленберзі. Це завжди приваблювало в місто купу сторонніх. Ви можете собі уявити, що це значило для людини моєї професії. Я міг зробити денну роботу за лічені хвилини. Тут і там я прихопив кілька монет, прикрас, пару нових черевиків, а потім я побачив дворянина з прив'язаною до пояса сумкою з грошима. По суті, вона благала мене зірвати з нього.
Я крався за ним в натовпі, я робив тисячу разів раніше. Як дитячі ігри, я обережно схопив сумку, застосував трохи чарівної магії, і ось вона вже акуратно лежала в мене на долоні. Просто потрібно було розвернутися і зникнути, як завжди, а потім бам, що сталося. Мене вдарило по обличчю щось на зразок бика, я був вражений. І навіть не усвідомлював, що сталося, поки не впав на землю. В голові пульсувало, я майже нічого не бачив. Ви знаєте, що я побачив далі? Я йому. Гряде ще один удар. Юнігост. Ні, посмішка. Широка сяюча посмішка на обличчі людини з двома різними очима. Це був ваш дядько Йордан, якого я прийняв за дворянина. Він простягнув руку і допоміг мені встати, запропонував пиво. Я йому. Ха-ха-ха, ось так? Юнігост. Ось так. Я відповідаю. Не розумію. Юнігост. Отаким був Йордан. Розумієте, ваш дядько був неймовірно розумним. Найрозумнішою людиною, яку я коли-небудь знав. Безперечно, він бачив світ, як ніхто інший. Передбачав речі, він завжди був як мінімум на дюжину кроків попереду всіх, і в рідкісних випадках, коли його дивувало, він був заінтригований. Я йому. Він не очікував вас? Юнігост. Дійсно, очевидно, навіть незважаючи на мою невдачу, я був тим, хто найближче підійшов до того, щоб пограбувати його, і йому це не це сподобалось. Я відповідаю, гадаю, ви прийняли його запрошення, вірно? Юнігост. У мене дійсно не було вибору, чи не так? Я був в шоці від цього хлопця в той момент. Отже, ми пішли. Він відвів мене в найдорожчу, найбагатолюднішу таверню в цьому місті. Пам'ятайте, що це був день фестивалю. Навіть увійти в це місце було майже неможливо. Хоча, схоже, його це не хвилювало. У лічені секунди ми вже сиділи за столом, який обслуговували дві дівчини одночасно. Це було щось нереальне. На мій погляд, було лише одне пояснення. Це місце належало йому. Я запитую, і він? Юнігост. Зовсім ні. Це був перший візит до Еленбергу. Чесно кажучи, все це здавалось мрією. Особливо з урахуванням того, що я все ще був приголомшливий після удару. Я також був упевнений, що він дворянин. Його манери, його одяг, то, як він горів і рухався, а потім він випив пиво, ніби це була гонка. Витер обличчя рукавом, відригнув, як барабан. Ось так він пройшов шлях від лорда до дикуна, клацає пальцями.
Я переживав цей момент дюжину разів, поки не зрозумів, чому він це зробив. Це не було помилкою, о ні. Лінією, ні, хвили, хвилькою слабкості. Він хотів, щоб я побачив, щоб зрозумів. Я питаю, що зрозуміти? Юнігост, що він був повним лайном, ха-ха. Чи бачиш, Расімір, твій дядько був єдиним у свого роді. Він був справжнім майстром зброї. Його улюбленою зброєю була його впевненість. Тобто прокачана дипломатія. Юнігост, що, ой, Расімір, що це взагалі означає? Юнігост, уявіть собі зачинені двері з двома озброєними охоронцями з боків. Ви хочете те, що всередині? Які у вас є варіанти? Ви можете змусити себе війти, підкупити охорону, спробувати зламати замок, але Йордан, він просто високо тримає голову. Входить прямо в кімнату і вимагає, щоб двері були відчинені. Я йому. Я буду відвертий з вами, це звучить як вигадка. Юнігост. Ха-ха, звісно. Я і зграя були єдиними, хто бачив за лаштунками Йордана. І навіть для нас він час від часу це здавалось неймовірним. Я питаю, стривайте, зграя? О, дорогий Рацимір, ви ще багато чого не знаєте. Наша історія ще навіть не почалась, але вже запізно. Я йому. Оближте, ви не можете просто залишити мене в такому підвищеному стані. Юнігост. Гаразд, я розповім вам трохи більше після того пива, яке ми випили. Ми випили ще пару, потім трохи медовухи, якщо я правильно пам'ятаю. Ми говорили про своє минуле, свої мрії, переконання. Почали будувати якісь п'яні абсурдні плани. Я думав, що ми жартуємо, чесно кажучи. Наступне, що я пам'ятаю, це як прокинувся в шовкових простирадлах. Я питаю, гадаю, вони були не вашими, вірно? Юнігост, ви знущаєтесь, я вперше доторкнувся до такої тканини. Стеля в залі була настільки високою, що могла вмістити гіганта. Я думав, що це сон. Потім увійшли слуги, я був готовий бігти. Але замість того, щоб битись зі мною, вони принесли мені сніданок. Я запитую, правда? Як так? Юнігост, це все, що зробив Іордан. Я так і не дізнався, як йому це вдалося. Коли я запитував, він просто сміявся. Навіть через роки. Зайве говорити, що в той день я поїхав з Зеленберга. У перший раз я вийшов за міські стіни і більше не повернувся. Це був день народження зграї. А через три роки нас стало п'ятеро. Справжня команда, сім'я. Ми називали себе «Нагадування».
Я кажу. Ой, якби ви хотіли бути там. Все це звучить неймовірно. У мене ніколи не було таких пригод. Ймовірно, ніколи не буде. Юнігост, обережніше, мій хлопче. Не завжди так було весело і мило. Але про це я розповім як-небудь іншим разом. Вже дійсно пізно, а у вас багато ще роботи. Скажіть, як ваші будівельні навички? Я відповідаю, я зроблю це. Спасибі, Юнігост, за все. Так, тепер швиденько продаємо налутаний лут. Купляємо насіння.
I believe we haven't met before.
Купляємо по двадцять одиниць. Буряка, капусти, моркви і цибулі. Поки достатньо.
Have a good day.
А тепер я хочу пробігти ще до одного рандомного табору. Так, зазвичай ось тут при переході цього мостику я рекомендую зберігатись. Чого так, зараз покажу.
Тут поставимо ловушку на птиць. Бо тут орлани постійно лазять. Ні, дошки нам не треба. А ось чому я зберігаюсь. Ось тут зазвичай раніше було постоян, постійно два бандити сиділо. І вони нападали. До речі, коли будете бігати, не забувайте збирати подорожник. Тут десь на скалах іноді стирчить бронзова кірка. Теж на продажу вона дуже добре згодиться. Ну, мабуть, не в цей раз. Ще в одне місце заглянемо. А тут нічого нема. Ось на цьому місці іноді виникає ящик. Там не багацький лут, но все ж таки приємний. На той половині. Будьте обережні, там кабани бігають. Все, темніє. Щоб не лазити ночами, біжимо додому.
<coughs> Хочу ще подивитися на наші будівлі. Що в нас робиться? Управління. Так. Три дома збудовано, п'ять дозволено. Тобто нам можна ще побудувати два. Я планую домик мисливця і амбар.
І так, плани на завтра. Завтра по квесту історії Юнігоста дочекайтесь наступного дня. Побалакавши з Юнігостом, ми з вами пробіжимося аж ось сюди. Го. Там буде великий кисет, який збільшить переносимость нашої ваги. Все, зараз спати.